Посыпят, кто его знает. И не расчищено, и, наверное, еще спят. Конечно, тяжело.
Кропивничанка Тетяна Березнєва розповідає про дорогу поблизу кінцевої зупинки 21-ї маршрутки на вулиці Івана Олінського.
Дороги не посипані, ну, напевне, не встигли. А маршрутки ходять нормально.
Водій 21-ї маршрутки Олександр Кононенко каже, працює з 5 ранку.
Проїжджаючи по центральним вулицям, техніка важка працювала повним ходом, навіть нарікань немає. Посипали.
Говорить, гірше прибрали від криги дорогу у мікрорайоні Озерна Балка.
За таких умов комфортної їзди не буде на 100%. Тому просто приділяти вдвічі уваги.
На вулиці Велика Перспективна о 8 ранку тротуар від снігу чистить працівниця житлово-експлуатаційної організації номер 1 Наталя Костюкова. Каже, роботу почала о 6 ранку.
Мозолі на руках. Ну все чиститься, все чиститься. І це все пила з 6 вечора. Це. Відкидаємо, відкидаємо. Вся бригада була. Ми вчора постаралися, вчора до нуля вичистили. Люди дякують, ви знаєте, дякують, благодарять і все таке <laughs> довольні.
Це вулиця Руслана Слободянюка у мікрорайоні Балашівка, 10 ранку.
Особисто переходила тільки що дорогу, то мало не вбилася. Дуже слизько. І це робить великі перешкоди для того, щоб пішоходи могли ходити, і для того, щоб транспорт міг їздити.
Зранку не встигли посипати протиожеледну сумішшю дороги у всіх мікрорайонах міста, сказав тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління транспорту Валерій Пугач.
Техніка працює зночі і сьогодні зранку. Є ця проблема, але вона буде оперативно вирішена комунальними службами.
Пояснив оперативно, це до 14-ї години. Снігопад не вплинув на роботу громадського транспорту. Пасажирів возять усі 32 комунальні автобуси, 28 тролейбусів та 136 маршруток. Це на 8 менше, ніж у попередні дні.
Скупчень громадян на зупинках громадського транспорту немає. Транспорт курсує в штатному режимі.
Каже, маршрутки, автобуси і тролейбуси працюють за звичним графіком. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.